Друзі, якщо ви зараз перебуваєте у європейській країні, або в Канаді, або у Сполучених Штатах Америки, і ви є підприємцем, або бажаєте стати підприємцем, тобто маєте в собі таку сміливість для того, щоб займатися бізнесом, займатися бізнесом у тій країні, де ви перебуваєте, або, може, в іншій країні, або, може, ви хочете повернутися в Україну і в Україні займатися якимось своїм бізнесом. Проте у вас немає достатньо для цього фінансування, або ви не знаєте, як це потрібно робити, вам потрібна консультаційна або якась інша підтримка. То в такому разі ви можете звернутися до мене. Я зможу вам порадити, які є різні фонди. Можу також допомогти оформити заявку для отримання гранту, а також потім супроводити весь цей процес юридично. Моя компанія United International Partners, або українською Єдині міжнародні партнери, саме і займається цими питаннями, допомагає українцям за кордоном у отриманні грантів, у започаткуванні вашого бізнесу. Тому не зволікайте, звертайтеся, і чим раніше ви почнете, тим краще буде для вас.